Доброго дня вам. Дивіться, маленька порада, що ми зараз робимо. Це ми придбали джутову мотузку. Вона, ну, нам треба обновити в парку Земля драконів, який знаходиться в Білій Церкві. Нам треба обновити бігущий стоящий такелаж. Там у нас є піратський корабель. Ну, тут і ванти ми її пов'яжемо, тут, мабуть, метрів сто є, я так сподіваюся. От. Е, до чого я? До чого? Е, В тому році ми пов'язали цей та, бігущий стоящий такелаж. От, але ж джут це ж е, ну, така штука, що вона під сонцем, під дождем трошечки портиться, прогниває, трухне. А зараз що ми зробили? Ми взяли силікон, розбавили, ну, приблизно, мабуть, літр е, бензина е, і тюбік силікона. Але е, якось ми пробували раніше, да, і у нас щось не кожний силікон, мабуть, дешевий силікон, він до цих ділов не сильно підходить. Так, так, ось ми, щоб трохи не капало.